Модерує чатик, переглядає, хто що пише, тому, будь ласка, хочемо побачити всіх зареєстрованих та не тільки зареєстрованих, адже ми це посилання, де тільки можна, постили, тому, будь ласка, напишіть, хто з вас де присутній. Так. Тоді, поки ми чекаємо, хочу розказати про те, що ми сьогодні з вами робимо, про що ми сьогодні говоримо. Перше, я дуже попрошу нам включити наступний слайд. Так, дякую. Отже, перше, про що ми сьогодні говоримо, це про нас, що таке KRIMUN, наша ціль, що таке модель ООН, хто ще не розібрався, про наш досвід. Валерія вам представить наш новий проєкт KRIMUN Junior 22 та розкаже детальніше, як все ж таки зареєструватися і що для цього треба. Отже, ми розпочинаємо, і перше, про що ми хочемо розказати, як ми вже сказали, це про нас, що таке KRIMUN. А загалом KRIMUN – це проєкт, який створений для розвитку молодіжної дипломатії та політики через проведення різних івентів, наприклад, таких як Модель ООН, Та інших конференцій схожого формату. Дійсно, якщо занирнутися до історії KRIMUN, то ми розпочали свій шлях ще наприкінці березня 2021 року. З'явилася перша ідея, і потім на початку квітня цю ідею ми оголосили з друзями, втрьох друзів. Ми розповідали про це на нашому ефірі, який ми проводили для того, аби презентувати вам KRIMUN 22. Хто пам'ятає, то засновниками були три друга з Кривого Рогу. І отже, зараз ми вже існуємо півтори року. Якщо казати про те, як було засновано KRIMUN, то це був важкий час, це була пандемія, коли моделі майже не проводились, вони зійшли повністю на ні. І KRIMUN – це саме ті люди, які хотіли все ж таки продовжувати даний шлях, продовжувати розповсюджувати модельний рух в Україні. І як ми бачимо, нам це вдавалося. І такий величкий секретик. Взагалі KRIMUN планувався лише провести, ми планували один раз, це KRIMUN 21, але, як ви бачите, нас понесло щось дуже далеко. Отже, якщо казати про нас в цифрах, то таку статистику ми можемо побачити за півтори роки існування. Отже, понад 80 учасників було залучено загалом на всіх трьох конференціях, які ми проводили. Ці учасники були з понад 10 країн світу. На постійній основі працює завжди 15 членів секретаріату. Звісно, вони кожну модель оновлюються, звісно, що додаються нові люди, і нам дуже приємно бачити нових людей саме як членів секретаріату. Але ось постійна основа нашої команди – це все ж таки приблизно 15 людей, які просто, напевно, цілодобово, вони не дадуть збрехати, працюють заради того, аби ви бачили ці трансляції, наприклад, дану презентацію. Всі дуже старалися, тому ми думаємо, вам дуже сподобається. Отже, ми переходимо далі про нашу ціль. Як я вже казав, наша ціль – надати можливість учасникам освітнього процесу брати участь у міжнародних конференціях і розвивати свої знання та навички. Саме так, ми робимо все необхідне та для того, аби учасники мали змогу поспілкуватися з учасниками з інших країн. Це ви можете побачити на наших конференціях саме міжнародного формату, тобто це загальна KRIMUN, яка проводиться один раз на рік. І також ми проводимо якісь локальні проєкти, наприклад, такі як моделі Ради безпеки, про це ми поговоримо трішечки пізніше, і як ви зараз бачите, KRIMUN Junior 22.
Отже, зараз ми переходимо до нашої унікальності. Моделей багато, але саме чим ми відрізняємось від усіх? Наша унікальність полягає в тому, що ми намагаємось якнайточніше змоделювати роботу реальних органів Організації Об'єднаних Націй. Насправді, дуже мало моделей можна помітити в сучасному світі, які моделюють настільки точно роботу Організації Об'єднаних Націй, а саме її комітетів. Наші члени секретаріату завжди проходять тренінги, курси задля того, аби максимально точно знати, як провести саме так, як це робиться насправді в Організації Об'єднаних Націй, і як ми бачимо, нам це вдається. Тобто ми абсолютно до кожних деталей звертаємо увагу на кожні деталі, абсолютно все робимо так, як має бути. Звісно, не все вдається зробити у рамках моделі, тому що це все ж таки модель, але ми намагаємось. Отже, хто ще не зрозумів, що таке модель ООН, якщо казати коротко, то модель ООН – це захоплююча рольова гра, в якій учні, зазвичай старшокласники та студенти вищих навчальних закладів, відтворюють роботу Організації Об'єднаних Націй. Так, ви можете побачити, що саме учні старшої школи та студенти ВНЗ, запам'ятайте цю інформацію, потім ми розкажемо, чому ми тут все ж таки зібрали 6 та 9 класи. Перша модель в світі пройшла в 1953 році, як ви можете бачити, в Гарвардському університеті. До цього Гарвардський університет проводив моделі Ліги націй, проводили моделі саме міжнародних організацій, але вже потім в 1953-му прийшли до того, аби змоделювати роботу наймасштабнішої організації у світі, яку ми всі з вами знаємо, напевне, зараз під час війни дуже багато чуток, слухів щодо Організації Об'єднаних Націй. Потім у 1998 році перша модель з'явилася в Україні, її провів Київський ліцей бізнесу. І згодом через 2 роки, у 2000 році, перша модель з'явилася і у Кривому Розі. Отже, доходимо ми до нашого досвіду, саме до наших заходів, які ми провели за весь наш час існування. З моменту створення KRIMUN ми провели два заходи міжнародного формату, де були залучені учасники з кожного куточка світу, та один захід всеукраїнського. KRIMUN 21, якщо казати коротко, це просто наш старт. Можна, будь ласка, попередній ще слайд нам? Так, дякуємо. KRIMUN 21 – це наш старт. Саме на KRIMUN 21 ми розпочали повністю свою роботу. Як я вже казав, ми планували на цьому і зупинитися, але нам не вдалося це зробити.
Далі у лютому 2022 року пройшла модель Ради безпеки ООН, саме той захід, який ми можемо охарактеризувати як івент, на якому ми набрали досвіду, тому що справді ми змінили дуже багато чого. Про це детальніше ми ще розкажемо трішечки пізніше. KRIMUN 22 завдяки цей захід, який показав всім, що ми вийшли на новий рівень. Дійсно, на більш високий рівень, як ми можемо оцінювати себе за оцінками делегатів та учасників, які брали участь у KRIMUN 22. Отже, можна наступний слайд, дякую. KRIMUN 21. У нас працювало два комітети. На жаль, нам довелося закрити один комітет, тому в нас запрацювало їх два на трьох мовах. Також було багато помилок, але згодом на моделі Раді безпеки ми змінили це все. Як я вже казав, ми абсолютно змінили нашу концепцію, ми набирали нових людей до секретаріату, адже KRIMUN 21 створювало лише три особи. Модель Ради безпеки вже в нас з'явилися нові члени секретаріату, які трішечки нам допомагали все ж таки в роботі, підтримували нас. І модель Ради безпеки відзначилася тим, що абсолютно всі 20 учасників, яких ми планували побачити, ми їх побачили. І це справді наша була немаленька перемога після KRIMUN 21. Можна, будь ласка, далі. KRIMUN 22 – це захід, від якого досі, напевне, у багатьох мурашки. Якщо казати, скільки осіб було залучено, ви бачите, що це понад 80 осіб, включаючи, звісно, членів секретаріату. Модель ми готували дуже довго, ми продумували абсолютно весь план дій, який ми хотіли б побачити, і все ж таки сказати, що нам це вдалося, нам це вдалося. Ми дійсно зробили так, як ми хотіли, щось пішло не по плану, але все одно модель було проведено, два комітети, які ми планували відкрити, ми відкрили повністю. Абсолютно все запрацювало як треба. В нас були палкі дебати, палкі дискусії. Я думаю, що учасники це дуже добре пам'ятають і сподіваюся, що згадують всі дану модель з посмішкою на обличчі. Можна, будь ласка, наступний слайд. І зараз я хочу передати слово пані Валерії, яка розповість вам все ж таки, що таке KRIMUN Junior та для чого ми з вами сьогодні тут зібралися.
Дякую за надане слово. Отже, я вітаю усіх любителів модельного руху та тих, хто тільки планує зануритися у цей чудовий та прекрасний світ. Зараз ми поговоримо про те, що таке взагалі KRIMUN Junior і чим він відрізняється від звичайної моделі. Отже, як вже казав наш пан генеральний секретар, Модель ООН розрахована на учнів 9, 11 класів та старше. В чому різниця з моделлю Junior? Наша аудиторія – це учні 6, 7, 8 та 9 класів. А отже, це новачки, це люди, які тільки ось в перший раз вирішили спробувати, що таке модель ООН, і ми впевнені, що вони будуть продовжувати брати в цьому участь і далі. Ми намагалися обрати максимально зрозумілі та легкі теми, так як в перший раз знайти якусь інформацію та написати документ буде набагато легше з тими порядками денними, які ми обрали. А ще ми налаштували наших членів президії на максимальну лояльність та лояльне ставлення до учасників. Давайте поговоримо трошки про керівництво проєкту нашого. В цьому році генеральним секретарем KRIMUN Junior став Ілля Перепічаєв. Першим заступником є Анастасія Боровик і президенткою є я, Бузоверя Валерія. Також я є співголовою Ради безпеки і буду рада бачити абсолютно усіх у нашому комітеті. І давайте якраз поговоримо саме про комітети. Їх у нас в цьому році два. Це Генеральна асамблея з порядком денним положення в області прав людини під час окупації, а ще Рада безпеки з темою «Діти та збройні конфлікти». Хочу нагадати, що всі комітети працюють в цьому році виключно українською мовою. І ще за традицією в нас є комітет журналістики. Це дещо особливе, дещо надзвичайне, і про це ми з вами поговоримо трошечки пізніше. Давайте поговоримо краще про Генеральну асамблею. Що це таке? Це головний дорадчий, директивний та представницький орган Організації Об'єднаних Націй, який був створений у 1945 році згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Генеральна асамблея складається зі 193 членів ООН і є форумом для багатостороннього обговорення всього спектру міжнародних питань, викладених у статуті. Також вона грає велику роль в процесі встановлення та кодифікації норм міжнародного права. Рада безпеки. Рада безпеки – це особисто для мене і, я думаю, для усіх, хто був делегатом в Раді безпеки, це надзвичайний, унікальний комітет, який дає максимально теплі і надзвичайні емоції. Рада безпеки – це комітет, який відіграє надзвичайно важливу роль у системі колективної безпеки Організації Об'єднаних Націй, оскільки їй доручено підтримувати міжнародний мир. Це єдиний орган Організації Об'єднаних Націй, рішення якого є обов'язковим для усіх держав-членів організації. Рада безпеки бере провідну роль у врегулюванні суперечок, визначенні загроз для міжнародного співтовариства та рекомендацій відповідних процедур або методів врегулювання.
Тепер поговоримо про дещо нове, але те, що стало вже традицією для KRIMUN, це комітет журналістики. Комітет журналістики ви можете побачити тільки в нас. Це єдина модель в Україні, де є комітет журналістики. І те, як ми моделюємо роботу журналістів, можна побачити дійсно дуже рідко. Насправді, комітет журналістики – це не просто журналісти, які під час моделі пишуть новини. У рамках цього комітету учасники моделюють роботу інформаційних агентств. На KRIMUN 22 це було лише BBC, а на моделі Junior в нас буде представлено три інформаційних агентства – це BBC, CNN та TSN. Кожен учасник буде представляти окреме інфоджерело, тому має бути дуже-дуже цікаво. Орган, який працює в рамках конференції, моделюючи три інформаційних агентства. І ми маємо одразу сказати, що, на жаль, реєстрацію в комітет журналістики вже закрито, так як вже на початку створення моделі в нас був набраний повний комітет. Давайте поговоримо, що треба зробити, щоб зареєструватися на нашу модель. Це все надзвичайно просто. Перше, вам треба зайти на наш сайт, посилання на який ви можете знайти в інстаграмі моделі. Друге, натиснути на кнопку. Третє, дочекатися підтвердження на вашу почту та сплатити реєстраційний внесок розміром 30 гривень. Для чого треба внесок? Ми розуміємо, що все в нашому світі не безкоштовно, і такий доволі символічний внесок допоможе зробити нашу модель максимально комфортною, в першу чергу для учасників, щоб в нас не було ніяких проблем і все було просто супер. Ми дякуємо за увагу всім, хто був сьогодні присутній. Хочемо нагадати про наші соцмережі, це інстаграм-аккаунт та телеграм-аккаунт.
Так, дякуємо, Валерії. А також я хочу нагадати, що у кого є питання, ми зараз можемо з вами їх зачитати та на них відповісти, тому ми чекаємо, якщо вони є в чаті трансляції. Так, зараз нам технічний адміністратор, якщо що, повідомить. Поки нам повідомляють, що в нас немає питань. Але я знаю, що у нас є дійсно новачки, які може здатися щось незрозумілим, тому ми чекаємо на ваші запитання, якщо вони є. Якщо їх немає, то все одно давайте так, для учасників повідомляємо, що в нас будуть тренінги, в нас вже наш консультант складає тренінги для вас, аби максимально точно пояснити, що таке модель, що таке модель юніорка, по кожному комітету розберуться питання, що готувати і так далі. З приводу країн, часте запитання насправді.
Країни будуть відомі, я так думаю, зовсім скоро. Ми просто чекаємо на максимальну кількість реєстраційних заявок. І як тільки ми побачимо бажану для нас цифру, то ми одразу їх будемо роздавати. Невеличкий секретик, ми вже їх починаємо роздавати, тому я думаю, що зовсім скоро вас про це проінформують. Нагадуємо, що в кожного учасника, хто зареєструвався, має бути Телеграм, тому що саме в Телеграмі створюються чати комітетів. Нагадуємо, що в нас є телеграм-канал, на якому публікуються новини, тому хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Також є сторінка в Інстаграмі, там, де також публікуються новини. Тому дійсно в нас багато ресурсів, на яких ви можете побачити якісь наші певні новини. Нам передають, що в нас є запитання. Зараз ми його знайдемо. Так, у нас перше запитання. Як ви прийшли до ідеї саме KRIMUN Junior? Чому ви не зупинилися на попередньому Крімуні? Насправді ідея KRIMUN Junior виникла несподівано і дуже-дуже-дуже швидко, оскільки ми знаємо, ми не будемо брехати, ми будемо казати так, як є. У нас є член секретаріату, членкиня секретаріату Анастасія Боровик, дуже крута дівчинка, і ми з нею спілкувалися щодо Скандії юніорки. Вона мала бути генеральним секретарем, але так вийшло, що через певні обставини не вдається провести, оскільки йде війна і дуже важко насправді організувати модель, тим більше, якщо це судити по рівню школи, тому є причини, чому це не вдалося. Тому заради <laughs> лише неї ми прийшли до того, що ми створюємо KRIMUN Junior, запрошуємо її до нашого секретаріату, вона стає нашим першим заступником генерального секретаря, і всі її ідеї ви бачите зараз. Тобто абсолютно все зараз в переважній кількості робить саме вона, і ми їй за це дякуємо. Так, чи є... Так, наступне запитання. Як ви обрали президентку? Як ви прийшли до рішення, що саме Лєра підходить на цю посаду? Тому що, по-перше, я, як її, <laughs> напевно, модельний татко, можу сказати, що рік по тому Лєра брала участь у моделі юніорки, на яку запхнув її я. І коли я її побачив з квадратними очима, які нічого не розуміють, що взагалі відбувається. А з кожним разом, напевне, ми просто беремо участь <laughs> разом в усьому, що ми бачимо, де ми зустрічаємо моделі, ми йдемо разом. І мені справді дуже круто і якось навіть бере гордість за те, що Лєра росте, і з тієї людини з квадратними очима вона справді стає крутою делегаткою. Це визнавали майже всі моделі, на яких вона була. І тому було прийнято рішення, що саме стати президенткою KRIMUN Junior ми надамо Лєрі. Так, ми більше не бачимо. Так. Чи є у вас плани на майбутнє Крімуну? В нас є певні розробки, що ми будемо робити, які проєкти ми хочемо побачити, проте це все ж таки, як би мовити, в проєкті, тобто нічого поки що точно сказати не можемо і не будемо казати, щоб не видати таку якусь таємницю та не давати поки що поштовх на те, що буде, тому що ми не знаємо, чи вдасться нам це зробити, чи ні. Тобто ідеї є, і 100% щось буде, проте давайте спочатку все ж таки завершимо KRIMUN Junior, проведемо і так. Нам передають, що нам... А, так, все у нас чудово, добре. Так, у нас питання, чи будуть ще такі презентації, якщо так, то багато. Дивіться, ми казали про те, що презентації дійсно, презентації не буде вже, тобто зараз в такому форматі, як зараз, в форматі прямого ефіру, в форматі запитань. Зараз ми вам презентували наш проєкт KRIMUN Junior. Такі презентації проводяться лише перед проєктами. Що буде далі, якщо ви зареєструєтесь на KRIMUN Junior? То далі, як я вже казав, консультант моделі зараз складає тренінги, систему тренінгів для учасників, і будуть відповідні заходи для того, аби підготувати якісно учасників. Такі тренінги, якщо буде забагато командних реєстрацій, то такі тренінги також будуть для викладачів, саме для тих людей, які реєструють команди. Якщо не буде багато командних реєстрацій, то тоді, відповідно, ну, якщо там буде дві командні реєстрації, то якби навіщо нам збирати двох викладачів, ми все розпишемо, будуть скоро готові інформаційні листи, в яких буде розписано план дій, що треба готувати, що треба робити. Просто зараз поки що ми обдумаємо, що ми хочемо побачити за ці 2 дні. І як ми тільки все обдумаємо, все продумаємо, то обов'язково ці інформаційні листи з'являться в мережі. Наші інформаційні агентства, комітет журналістики, кожен продублює ще раз, де це все знайти. Також я нагадую, що в нас є сайт, ви навіть його, так, ви не можете його зараз побачити на слайді, а навіть так можна попросити нам переключити, так, супер. Ось ви можете бачити junior.krimun.online, це наш сайт, ви можете зайти на нього, дізнатися про всю необхідну вам інформацію. Так, тому, звісно, тренінги будуть, підготовка буде, проте до моделі ще, скажімо так, по міркам делегатів ще багато, а по міркам вже президії не дуже багато, проте скоро все обов'язково буде, і ви про це дізнаєтесь. Чи будуть ще питання? І, будь ласка, ми не бачимо, хто з якого закладу освіти, будь ласка, продублюйте, щоб ми могли продивитися активність та хто нас почув, хто нас не почув. Будь ласка, напишіть, з якої школи, який клас, якщо це викладачі, то напишіть, що ви викладачі. Нам дуже цікаво. Ми бачимо, так, ми нічого поки що не бачимо. Так, отже, поки що ми чекаємо на те, щоб ви відписали, трансляція буде ще тривати. Так, ми бачимо перші коментарі. А нам передають, що ми не можемо вас довго затримувати, оскільки в нас прес-конференція йде у шкільний час і у учнів є уроки, тому ми не можемо вас затримувати. Так, ви можете написати потім в чаті, чат буде відкритий, чат буде збережено, тому ви продовжите писати, а ми вже будемо потрохи закінчувати. Якщо ще є питання, то ми чекаємо одну хвилинку, у вас є хвилинка, аби їх задати, написати, звернутися до нас. А поки ми не бачимо, так чудово, в нас <laughs> школа 119, одна <laughs> школа 119, це насправді круто, але не забувайте, що ви вже не школа, а ви ліцей, так? Офіційна назва закладу освіти. Так, ми ще чекаємо трішечки на...
Так, отже, ми бачимо коментарі, дякуємо, що їх написали, представились. Нам дуже приємно з вами познайомитись, вас хоча б і в такому режимі, але побачити. Отже, ми, напевно, будемо завершувати. Дякуємо, що приєдналися до нас. Чекаємо ваших реєстраційних заявок. Нагадуємо, що в нас є сайт junior.krimun.online, там, де ви маєте змогу зареєструватися, слідкуйте за нашими соціальними мережами, аби бути в курсі всіх подій. Тому ми з вами маємо вже прощатися, але я сподіваюся, що ненадовго. Зовсім скоро ми знову проведемо зустріч. Наш консультант, нагадую, готує тренінги, тому не переймайтеся. Все буде, пояснення будуть, підготовка буде. Тому ще раз всіх раді вас побачити. Дякуємо, що сьогодні прийшли.